Вітаю, друзі! Триває наш номограйчик по забавці Фермер Симулятор двадцять два. Це у нас мапа ElmCreek, третій сезон. Осінь. Прийшла золота, я б навіть сказав би червона осінь. І я надумав прибрати оці всі дерева. Почав був різати звичайною пилкою. От, але потім зрозумів, що обпиляти оці всі гілляччя – це, ну, робота така, що, певно, і недругу не побажаєш. От тому вирішив це трошки все автоматизувати. Так, attach. Attach. Пішов, взяв оцей пристрій в оренду і зараз поїдемо, будемо робити ту задумку, яку мені підказала Зінка. Он вона визирає з вікна. Задумка полягає в тому, що отут я, певно, збудую зараз лісопильню. Можна було б, звісно, заморочитись і відвозити Михайловичу на лісопильню оці всі дерева, але це справді буде величезна заморочка і дуже буде багато часу витра-, витрачатися на це. От, а тут у нас місце є, ангар прибрали і тепер сюди лише треба підтягувати буде дерева. І, ну, коротше кажучи, подивимось. Зараз подивимось, як воно все спрацює. Так, лісопильня. п'ятдесят шість тисяч коштує, в мене двісті сорок дев'ять тисяч зараз є. Якщо ви не знаєте, то я врешті-решт сам забув вже, де вони взялися. От, але не крадені. Не крадені і не за донати. Так, Collide with Player, ага, я зрозумів зараз.
От, я тут придивлявся до цих участків, до цих діляночок, і ну, нічого кращого поки що не знайшов, ніж оцей. Поруч зі мною я буду з чердака звідсіля, от з горища визирати, дивитися, чи не крадуть тут у мене лісоматеріали, та хоча хто тут буде красти. Тут всі свої, один одного поважають. Ми тут уже три роки з вами, ніхто тут нічого не буде красти. Так, ну десь отак, мабуть, якось. Сюди ось поближче. Може навіть отак. Добре. Так, зараз подивлюсь, як воно тут стало. Нормально стало. Краї не різкі, можна буде заїхати, виїхати. Ну, тут, так би мовити, лісопильня – це просто такий навіс. Дах на тих, на балках і все. Тому так швидко будується, тому так дешево коштує. Але нас не це цікавить. Мене цікавить зараз, як вона буде працювати. Чудово. Чудово, тобто я кілька навіть можу тепер дерев підв'язати, підтягти, і хай воно тут потрошку працюється. Поки я буду іншим займатися, а іншим займатися, я гадаю, що треба зараз буде швиденько згадати, власне, що відбувається, тому що деякі глядачі, певно, не в курсі, і часу не так багато, аби продивитися всі два сезони і зрозуміти, що ж тут, власне, до, до чого ми тут дійшли. От, можливо, комусь буде цікаво, тому я покажу швиденько, що є, що буде. Так, а я ж можу... Я ж можу another tree. Another tree.
Все, здається, так? Так. Слухайте, це просто чудово. Чому? Тому що я гадав, що доведеться різати дерева, аби їх сюди можна було складувати. Виявляється, ні, достатньо просто підтягти і все. Так, тепер нам треба... Ось що, швиденько, як я казав, я покажу, що ж у нас є. Є у нас два поля ось тут. Чотири. Це у нас великі луки, де коситься трава. Тут корівник, тут вівчарня. Це ось ліса мої невдалі, бо я хотів подивитися, які ж тут типи дерев є, і побачив, що деякі типи дерев краще не садити, тому що з ними дуже незручно. От, також є молочарня. Ось вона, до речі, працює. Працює, це, здається, вже масло в мене тут з'явилося. Шоколад! Ой, йому грець. Шоколад! Яке там масло? Ну все, Зінка, тримайся тепер. Сьогодні я приходжу до тебе з шоколадом. Каву пити. От, і якщо ви дивилися попередній сезон, то пам'ятаєте, я тут намагався був встановити сонячний, так би, заводик, фабрику, тощо, щось таке. Прибрав, тут була башта, прибрав це все, але довелося відмовитись від цієї ідеї. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Чому саме, як ви гадаєте, я відмовився. Так, тут виробляється хліб, торти, шоколад, торт. Ну, яка Зінка може встояти проти цього, а? Як гадаєте?
Я гадаю, ніяка. Так, яким же чином краще їх різати? Це у нас іва чи щось таке. Тут я вже саджанців насадив звичайних сосен, які дуже легко і просто ріжуться. Це у нас дуб. Тут берези ростуть. Хто зна, коли вони виростуть. Здається, вже давно висаджені, ніяк не виростуть. Ну, тобто експерименти ці, звісно, непогані. Тепер ми знаємо, що дерева можна як декорацію десь посадити, але на дрова, на дошки воно не дуже то годиться. Мабуть, я буду різати з цього боку. Тут уже такі ліси, що навіть тварини завелися. Цікаво, чи в двадцять п'ятому році з'явиться фізика дерев, хоч якась, бо <laughs> дуже дивно виглядає, коли дерево впало, а гілляча стирчить отак перпендикулярно, чи тобто паралельно землі.
Так, ну тут можна і вручну перетягти. Гадаю, що не настільки воно важке, оце дерево, щоб його не потягти. Цікаво, чому одні червоні, а інші якісь різні типи дерев? Можливо. Так, і зараз треба, власне, запустити. Тут у нас є чотири типи продукції. Я гадаю, що найкраще буде ось оці панелі виробляти, тому що з них мінімум буде відходів.
Подобається відео? Зроби добру справу, підпишись і тицни вподобайку. Поставив? У, сьомки!
Михайлович тепер буде на дві лісопильні працювати. Тут мені трошки допоможе, там у себе буде, там столи на старій лісопильні, так би мовити, столи виробляються, які теж можна вже піти продавати. Так, корівничок наш, вівчарня, корови, сіно. І я бачу, що вже багато вовни гречаної.
Треба буде відвести. Склад під відкритим небом. Ну і, власне, тут трава. Ready to harvest. О, чудово. Чудово, я гадав, що зараз уже жовтень. Я гадав, що треба... Можна вже булки розслабити, як то кажуть, та спочивати. Зима, роботи мало. Чи то пак у гарного фермера робота завжди знайдеться. Фермера не може бути мало роботи. Так, тим не менш. Тим не менш, треба це все різати. Я хочу до дощів встигнути. Поки воно ще сухе, поки з ним можна якось більш-менш не в'язнучи по коліно у брудові тут, у багнюці, попрацювати. От, а коли набридне ліса дерева валити, то можна піти і попрацювати на луках. Чи то сіно зроблю, чи то траву, чи то силос, ще не знаю, треба буде відновити якось свої знання, що там у мене є, чого немає, скільки всього треба. От, ну, якщо так побіжно згадати, то, здається, всі є необхідні інгредієнти для того, аби і корови, і вівці перезимували цю зиму. Ніхто не голодував. Мені цікаво, що ж, що ж тут відбувається, скільки вже зробили. І чи зробили взагалі хоч щось. Працює, працює дванадцять чогось то там.
Най... Най буде, як то кажуть, нехай працює. Гаразд. Так, я хотів ще швиденько пригадати, що у нас тут в курнику триста шістдесят з триста шістдесяти. От, і гадаю, що можна буде продати кілька, аби знову ж таки вони почали розводитись. Що, один тільки? А, buy ні. Нам не треба buy, мені треба sell. Найдорожчі двадцять п'ять. Я вже губу розкатав, гадав за п'ятдесят. п'ятдесят п'ять місяців. То вже старенька, вже треба її продавати. двісті п'ятдесят? Серйозно. Колись я гадав, що треба купити цей фургон для тварин. Потім зрозумів, що з такими цінами я той фургон ніколи в житті не окуплю. Тож нехай приїжджають, нехай забирають самі. Так, тут теж двадцять п'ять, триста шістдесят. От, і хотів трошки ще продати овець. Та й коров, до речі, теж можна було б продати трошки. Парочку. Що у нас? шістдесят, шістдесят п'ять ні. З коровами. сорок п'ять, сорок п'ять. От отут одну можна було б якусь продати чи дві. Трошки заробнути грошей. От, але, мабуть, все ж таки молоко зараз в пріоритеті. Якби в мене зовсім не було грошовито, то тоді так. От і хотів я сьогодні почати потрошку роздавати борги тяжкі. Тяжкі свої борги. сто сімдесят, сто дев'яносто три. Ну, наприклад, якщо віддамо сто тисяч, це те, що я за, за, займ робив на сонячні панелі. Так, щоб у мене на балансі там тисяч п'ятдесят-шістдесят було.
О, добре. Гадаю, що наступними нашими кроками буде прибирання поля. Трошки, мабуть, я посортую тут оцей склад. Чи може його накрити чимось, ще не знаю, напевне. От, та на зиму буду, певно, ось тут уже собі знову місцину мостити. Будиночок, так би мовити. В найбільші морози ось сюди в майстерню переходжу. Двері зачиняються. Тут ось теж можна вийти. Бо горище то добре, але влітку і восени. Взимку, на жаль, ні. А будувати фермерський будинок великого бажання немає. Грошей не так, щоби й багато було. Тож, друзі, дякую вам за те, що ви дивилися. Не забувайте про вподобайки. І бувайте!